Доброго дня! Всім вітання з Хмельниччини. Показую вам бузульник. Світлана, канал «Вікнами в сад». Але я не про бузульник. Я хочу все-таки ще частинку ось ту з хостами в мене одну відзняти, тому що я дуже вдячна дівчатам, які мені підказали деякі сорти. Ну, от щось мені так захотілося знати, що ж це таке у мене є. Ось ця хосточка, на мою думку, це є джун. Я замовляла, і вона є схожою. Ось таке блакитне листя з вираженою гарною такою жовто-шартрезною серединкою, досить цупке листя. Ну, воно невелике, хоча і ну, хосточка молода, тому я тут не буду стверджувати, що так має бути. Ось буде квітнути. Ось ця теж блакитна. Я колись дуже хотіла е, такої на високих ніжках, блакитної такої, от з таким листям доволі, ну теж міцне, бачите, його нічого не їсть. Але я попробую підписати сорт і поставлю знак питання. Якщо хтось знає, чи я помилилася чи ні, то напишіть мені, будь ласка. Ця хосточка стриптиз. От в неї теж, бачите, так ніби трішки виділена серединка, але в неї є чіткі ось ці білі такі, ніби ручкою ще хтось взяв маркером і помалював по листочках. Ну, вона хоста така з середньовеликих. Ось іще є така чудасія. Ну, вона мені навіть на той, ні, той First Frost, він більш забарвлений блакитнішим. А тут він такий колір. Але я вам казала ще раз, що хости десь аж на п'ятий рік вони покажуть взагалі свою особливість. Ну, тобто, подивитися зможете ви їх не раніше, ніж чотири-п'ять років. Крім того, ще й посадка грає велику роль. Місце. Ось альбопікта, яка була там величезна, і таке листя. І ось альбопікта ось тут. Угу. Ну, навесні так, по розмальовці я її розумію, що вони <laughs> сестрички. А так вона зовсім менший має кущ, нижчий, листя менше. Ну, ось вам посадочки. Ось теж такий красунчик. Мені чомусь дуже подобається, коли у хост є ось ці такі світлі облямівки. Ну, бачите, на все є свій любитель. Хтось любить, наприклад, ну, з ніжками там кольоровими листя може бути зелене. Я все-таки сорока. Ото мені подобається, коли ось такі облямівки яскраві. Але вона не є вже такою е, шорсткою. Досить таке м'яке листя, але, слава Богу, тут ще ніхто її не смакує. Там на одному місці мою цю таку простесеньку ланцетну листу, ну, з'їли майже вщент. Ой. Ну, тут десь якась є хоста. Кептен Хало, здається, чи як то називається. Точно я знаю, що вона десь є, але яка вона, теж не можу зрозуміти. Листя таке і жабкувате, таке середньої такої жорсткості, і з такою облямівкою світлою, але біля тієї облямівки світлої, бачите, є такі ще сірі, так би мовити, тобто двох кольорів по краю. Такий теж якийсь відомий сорт, а можливо це Френсіс Вільямс, Френсіс Вільямс Френсіс, боже мій, от довше. І ось дуже гарненька, потрібно її буде трішки восени посунути звідси з-під бузульника. Подивіться, ось серединка її така жовто-салатова. Вона теж і жабкувата, бачите, і ця жилковість дуже відчутна. Ну, такий середній листок, але моє відчуття, що вона буде з гігантів. Ось. Ну, і ще ось там в холодку. Ну, дівчата, бачите, українська мова досить важка є для вивчення. Так, і є у нас синонімічний ряд, який будується, так? Тінь, холодок, затінок. Але всі ці слова, ну, потрібно їх також, я так думаю, вживати у певних, скажімо, контекстах. Ну, щоб сказати, які це будуть рослини. Не тіньові, а які. Холодноростучі. <laughs> Ні, то зовсім інше вже поняття є в, так, у біології. Тобто, все-таки це рослини для тіні, так? Тіньові рослини. Ну, рослини для холодку. <laughs> Бачите, холодок і тінь – це два синоніми, але їх потрібно подумати, як вжити. Це відповідь на коментар. Просто мені так сказали, що це не тінь, а холодок.
Ой, семантично слова по-різному. Так, ось погляньте. Це Волверін. Вона мені дуже подобається, ну, бо знову вона рябенька. Але, крім того, ось таке видовжене листя. І вона дуже гарно розростається. Була того року одна поділка. Цього року навесні вже було три, яких я ось так подивилася на каналі пані Галину і собі вирішила таким чином. Угу. Ну, простір візуально збільшився, скажімо. І це теж я замовляла якусь блакитну, але вона, ну, зелена тут. Знову кажу, або місце, або ще покаже себе. І ось тут таке чудо. Воно теж завжди тримає такий колір, м'які листя доволі, але воно жовтіше, скажімо, всередині, а по боках має темно-зелений, ось такий темно-зелений, де-не-де облямівочку. Ну, взагалі-то воно має, але на, як на яких листочках виражено. Ось, бачите? Ось, який цікавий теж варіант. Ну, трошки тут в тіні не хоче передати. Ось, можливо, я так на сонце витягну, що воно є таке жовтуватий колір. Він навіть не салатовий, а такий жовтуватий і темно довге листя такої середньої щільності, мабуть, вона буде такого середнього розміру. Ось такі хосточки. Полюбляю я їх, мови нема. А ще коли дивлюся, знаєте, вони такі вже свій вигляд набрали, свій ріст показали, всю красу. Ось тоді мені подобається. І подобається, знаєте, не так, як от в мене, от одне місце там для хост, а коли хости розкидані по саду. Але тут потрібна все-таки ще тінь для того, щоб вони росли. Тому, я думаю, з часом, наприклад, ось там у мене підросте катальпа, можна буде і там висадити, так, хосту. Ось там у мене підростають церцис, підростає скумпія, там теж буде, думаю, холодок, і зможемо там висадити ці рослинки. Тож все з часом, все з часом. Отже, будьте здорові, такий вам букет я хочу подарувати, <laughs> щоб тішило око вам, піднімало настрій, ви були здорові, щасливі, миру, перемоги нашій Україні, завершення цього страшного лиха, яке на нашу землю напало, щоб ми всі з полегшенням видихнули.
Всім добра! Дівчатка, сьогодні отримала посилочку. <clears throat> Але посилочка моя відрізняється трішки тим, що це кімнатні рослини. Я думаю, кожен з вас, певно, хто має таке захоплення, як рослини, то вони рослини і кімнатні також у нас є. Колись я вам покажу, дівчата, свої кімнатні рослини. Ось подивіться, як гарно запаковано. Ви знаєте, перше, що вкинулося у вічі, ну, не лише якісна, так, запакування якісне, але ще й те, що воно, ну, таке симпатичне. Ось зараз я е, хвилиночку вимкнуся, бо я однією рукою не зможу вам відкрити. Тут у мене я замовляла три, але бачу, є чотири пакуночки. І обов'язково вам покажу, у кого я замовляла, зроблю скрін сторіночки. Дуже приємна жінка. Зразу вона відповіла. Все абсолютно, що я запитувалася, вона теж мені інформацію надала. І поглянете, які рослинки. Зараз, хвилиночку, я вимкнуся. Подивіться, яка краса. Це є криптантус. Такі рослинки, які мають дуже кольорове, гарне листя. Ось сингоніум. Це є Pink Spot. Він рожевий. Подивіться, яке листя. Ну, просто краса. І філодендрон Green Princess, так, зелена принцеса. Я взагалі полюбляю дуже декоративно листяні, і тому їх замовила. І ще отримала подаруночок, дивіться, це орелодендрон, дуже цікава рослинка, теж сорт Silver Queen. От хто любить таке, полюбляє. Ви подивіться, як все гарно, ну просто вони чудові. Знаєте, чому не люблю замовляти я у магазинах? Тому що я і сама колись певний період займалася була продажем ось таких рослинок з Голландії. І я знаю, що в них проблема, вони дуже перегодовані, в них певні умови, щоб вони зберігалися довго. І вони потім відходять дуже важко. Через те люблю я купляти тепер у людей. Це свої живці, живцювання своє. І воно вже адаптоване і краще просто зростає. Ви погляньте. Ціни, ціни дуже різні є у цієї жінки. Наприклад, <laughs> ось тридцять гривень, так? Ну, воно швиденько, до речі, наростає. Чимось схоже, знаєте, як у нас в саду є юка. Е, воно теж, коли заквітає, то е, відмирає, але вже в той час надає багато діток. Ось, вони різні такі кольори.
Ця рослинка коштує, якщо я не помилюся, мабуть, сто тридцять гривень. Ви погляньте, ну це вже ж все-таки не, не малесенький, це вже доволі гарний кущ, уже наріс, скільки ще, бачите, там багато. Ну, всю інформацію надає, як догляд за цими рослинами. Ну і філодендрон теж там були і сто вісімдесят, і сто шістдесят. Ось це я вже замовила більший. Подивіться, це вже такий, ну, скажімо, сформований і дорослий уже кущ. Отож, якщо хтось полюбляє, так як і я, не лише садові, але й кімнатні рослинки, то я вам дуже раджу, тому що там різні є рослинки, в основному всі декоративно листяні. Можете зайти на сторіночку у Фейсбуці, я залишила вам скрін сторіночки і подивіться. Варто, я думаю, дуже варто. Я задоволена і дуже вдячна. Всім гарного дня!